Мої любі, щирі вітання! Зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. І запрошую вас сьогодні приготувати розкішний пиріг зі свіжою ожиною на основі натурального йогурту. Пиріг виходить не тільки смачним, але й виглядає по-справжньому ефектно, ідеальний для особливих подій або просто, щоб потішити близьких. У глибоку миску виливаю яйця, додаю цукор та ванільний цукор і трішки перемішаю електричним міксером. Ви можете це зробити і ручним вінчиком, не потрібно дуже сильно збивати. А ви тим часом підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і діліться своїми враженнями в коментарях. Далі ввожу натуральний йогурт і перемішаю до об'єднання. Цей десерт підкорить вас своєю текстурою та насиченим смаком свіжих ягід. Грецький йогурт надає пирогу особливої легкості, а соковита ожина додає яскравих смакових ноток. До борошна додала розпушувач, перемішала і тепер через сито в два етапи веду до вологих інгредієнтів. Коли гарно все об'єдналося і немає грудочків борошна, в три етапи вводжу олію без запаху. Додатково перемішаю лопаткою, вона добре збирає залишки інгредієнтів зі стінок миски, що забезпечує рівномірне змішування всіх компонентів, і це гарантує, що в тісті не залишиться сухих частинок борошна. 300 г ожини помитої і обсушеної присиплю 1 столовою ложкою борошна. У підготовлену форму діаметром 26 см виливаю 2/3 плюс-мінус або трішки більше тіста, викладаю половину ягід, далі залишками тіста прикриваю ягоди і зверху викладаю іншу половину ягід. Присипання ягід борошном перед додаванням у тісто запобігає їх осіданню. Коли ягоди обвалені в борошні, вони менш схильні опускатися на дно форми під час випікання. Це допомагає рівномірно розподілити ягоди по всьому пирогу. А також це краще зчеплення з тістом. Борошно, яке покриває ягоди, створює легкий шар, що допомагає їм в тісто краще інтегруватися. І головне, це запобігає надмірному зволоженню тіста навколо ягід, а особливо коли ягоди дуже соковиті. Верхній шар ягід ложкою трішки втисну у тісто і ставлю випікатися у розігріту духовку до 180 градусів на 50-60 хвилин. Ви орієнтуйтеся по своїй духовці і перевіряйте готовність випічки на зубочистку або дерев'яну шпажку.
Цей пиріг дуже соковитий, тому орієнтуйтеся на те, щоб на шпажці не залишилося сирого тіста. Невелика кількість вологих крихт або соку на шпажці допустима. Він насправді настільки соковитий, що його можна просто присипати пудрою і насолоджуватися, але я його зроблю ще святковішим. Для цього потрібно зварити фруктовий соус. У каструлю вливаю лимонний сік і цукор, доводжу до кипіння, всипаю ягоди і проварю їх 2 хвилинки. Коли пиріг і фруктовий соус вже вистигли, збиваю крем. 200 г натурального йогурту, маскарпоне та 50 г цукру збиваю у пишну масу. Для довершеності прикрашаю фруктовим соусом та ніжним кремом. Спочатку викладаю плюс-мінус 2/3 ожинового соусу, наступний йде половина крему, далі решта соусу і знову крем. Для зручності можна крем перекласти у кондитерський мішок. Поки прикрашаю, заодно щиро подякую вам за перегляди відео до кінця, за вподобайки та коментарі, які для мене як бальзам на душу. Крем з маскарпоне і натурального йогурту виходить дуже ніжним і легким. Він чудово доповнює цей соковитий пиріг і надає йому такого святкового вигляду і особливого смаку. А родзинкою стануть свіжі ягоди та м'ята. Вони не тільки додають яскравих кольорів, але й освіжають смак, роблять десерт ще більш ароматним та апетитним. Нехай і вам буде ситно та смачно. Готуйте з любов'ю та насолоджуйтеся кожним шматочком. До нових відео зі смачними рецептами!